Так, поки вариться холодець, в мене воно збиралося, бачите, таких от шкуратків, ну, сало, тонче, товще. Зараз я його наріжу шматочками і вижарю з нього смалець. Сало таке, ну, їсти воно тонкувате, хоча можна було б і таке зробити, там щось добреньке з нього, ну, і смалець потрібен. То, що ми на смальці і засмажуємо, і, ну, всяке таке. В основному засмажуємо на смальці. Ну, є тут і таке ось. І непогано це було б. Ну, поріжу все на смалець. Привіт.
Привіт.
Що ти тут хазяйнуєш?
Та каструлю поправляю, а то щось наче збоку.
А, а я поріжу он смальцю натоплю.
А. Ну, ріж таке товстеньке, щоб гарно вижарилося.
Ну та, конечно, конечно, усе, що є, ото там, ото повижарювати і, і шкварок можна буде щось зробити.
Ага.
Ну і, і смалець вже закінчується.
Да, і смалець. І смалець гарний буде.
Так.
Ти.
Ріжемо дрібненько, а тоді от сюди ось це я перекину от сюди, а кусочки, що наріжу, всі, ось у мене отакий от чавунчик є. І в нього, в ньому, в цьому чавунчику буду висмажувати все. Отут таке сало, що і е, млинчики сковороди мазали, все туди. Ну добре, буду різати.
Да.